Я звільнений двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року, ось три місяці тому. До повномасштабки мені комбат просив: Тарас, не приходь. Ну не буде тебе тут. Ну не буде твоєї ноги з твоїми болячками. двадцять четвертого телефоную, десь так під обід. Ну що, приходь. Ружо брать, та бери. Бо тоді на весь батальйон було два пістолета. Ну, ввечері вже з'явилися автомати, але тоді, коли по нас ракетами, у нас в батальйоні було два пістолети. Станом на двадцять четвертого фракція три депутата, всі три депутати були в армії. Всі три депутати пішли на війну. шістнадцятого, здається, лютого ми прийшли сорок чоловік. двадцять другого року з військовими квитками я зайшов, сорок військових квитків, там довідочок якихось, заніс в Т Ц К. Ось ми всі хочемо йти в оцей бат.
Це ще ж до повномасштабу.
Це до повномасштабки. Ми всі вирішили, ми всі, у нас половина із цих всіх з військовим досвідом, це Азов, це, звісно, ви знаєте, Юліан Матвійчук, Андрій Тимощук, депутат, який загинув, Аркадій Піщанський, депутат, який загинув. Депутати не тільки йдуть воювати, депутати віддають своє життя. Просто яких політичних сил, то вже інше питання. То вже суспільний зріз. Дивіться, люди добрі, кого ви обирали. Спочатку ми були в Полтаві, потім Сумський напрямок Краснопілля. На Соледар мене вже не взяли, залишили в Полтаві, тому що, як сказав мені мій командир, ти трьохсотий вже тут. Куди тебе тягнути ще? Євромайдан переріс в Революцію Гідності. Революція Гідності – це загони самооборони. Дуже добре пам'ятаю, неділя, друге березня чотирнадцятого року. Вмикаю там о шостій, о сьомій ранку новини. І в новинах кажуть, виконуючий обов'язки президента Турчинов оголосив мобілізацію. Війна. Розумію прекрасно, з ким війна. Я срочну службу служив, президентський полк, військовий квиток в карман і бігом в військкомат. О восьмій там з чимось прибіг. Ще купа таких, як я, мужиків. Військкомат закритий. Ну, ми там До ОДА сходили, постояли, організувалися. Багатенько нас було, тисяча, то й більше. Пішли ще раз в військкомат, о, відкрився військкомат, перелякана дівчинка сидить. Такий же ж самий мужичок переляканий, бо вони в житті не бачили скільки тих, хто йдуть. Важкого тоді нічого не було. Я будівельник, фізично мені було абсолютно не важко. Тоді в мене був зовсім інший стан здоров'я. Тоді я був штурмовиком. Тоді я міг бігти, не зупинятися, я міг на собі нести і дуже і дуже багато. Я... Тоді я не такий, як зараз, <laughs> по стану здоров'я. <clears throat> Тому важкого не було. Морально теж я, ми прекрасно знали, чого, що і як. Е, трішки от нам не подобалося <laughs> те, що у нас не було зброї, але тільки ми отримали зброю, настав спокій. Все, у нас є зброя, тоді жодних дронів не було, арти не було, там, танків не було. Тоді «Жигуль» це був такий танк. Перше, куди я потрапив, це дев'ятнадцятого березня, відділення охорони обласного військкомату. Ну, хоч кудись. Дайте тільки зброю. Зброю теж не дали. Ми почали формувати шістнадцятий бат. Ми з хлопцями давай кричать, переводьте нас туди. Не перевели, але в травні місяці ми з друзями добились свого і нас перевели в батальйон «Айдар». Далі в Айдарі. Станом на кінець травня нас було та, чоловік триста в батальйоні. І на триста чоловік у нас було шістдесят стволів. Це враховуючи ружжа, мисливські і пістолети. Тільки ми отримали зброю більше, штурмом було взято місто Щастя, Луганська область. Через дві доби ще один бій. Під час бою тяжко пораненим потрапив в полон. сімнадцятого червня чотирнадцятого року. Тоді така війна була. Зовсім не така, як зараз. Це абсолютно різні. Зараз наскільки техногенна, наскільки масштабна. Наші розвідники зайшли в сіру зону, у них відбувся бій, вони засіли в гольф-клубі, звідки взявся якийсь танк. Командир Надя Савченко, Полтава на броню.
Ми на броню і вперед.
У вас Савченко була командиром?
Да, було таке. Танк їде, ми на ньому. Один ер пе ге, другий ер пе ге справа. Хлопці четверо зліва, як з кулеметом справа. Був. Два прильоти ер пе ге, і я на асфальті лежу. Затягнули в зеленку, надали першу медичну допомогу по голові ботинком. Реанімація, тоді ще реанімація, тоді ще обласна лікарня, потім через скількись там днів кудись в якусь іншу перевели, потім взагалі в камеру. Через півмісяця Рубан поміняв. Під час повномасштабної війни влітку, в другій половині літа, Ігорем Скляром, Юліаном було ініційовано у нас в батальйоні неформальний такий підрозділ, тоді він був неформальний, неофіційний, аеророзвідка «Соловей». За свої гроші були куплені дрони, ну, за волонтерські, на Сумському напрямку, на Харківському напрямку. Показали, як можуть працювати. Ефективно. Потім Соледар, ще ефективніше. Потім Мар'їнка. Там взагалі найкращий. Юліан Матвійчук, Юлік Бобер, був найкращий аеророзвідник на Мар'їнському напрямку. З ним хотіли працювати і морпехи, і сімдесят дев'ятка, і сімдесят двойка, і вісімдесятка. Хотіли працювати тільки з ним. У них були свої, хороші, але він був кращий. Я в підрозділі «Соловей» залишаюся, ну, неформально. Іншим друзям теж допомагаю. З ветеранами нашого бату працюємо. Як бачите, от всіх хлопців, кого ховають в Полтаві, ми проважаємо з прапорами. Це ветерани сто сорок четвертого бату. Максимально сприяйте Збройним силам і готуйтеся, самі навчайтеся. Самі навчайтесь, тренуйтеся, медичну справу, стрілецьку справу вивчайте. Воно не захистить від балістики, від ядерної зброї, але воно це захистить від бучі. Дітей навчайте, вчите історію і військову справу.